В идеале, але і так.
Ну, воно давно вже вроде было. Вот видишь, вот тут, видишь,
Снимали.
Ну,
Это не в официальной части.
Це вже ваші два примірники, наш третій залишився.
425.
Давно еще своими сердечными.
Раніше були как USAID, вот зараз USAID.
Закрылись, пока ничего не открылось.
Нет, почему? Да.
Проект продолжает.
Тому не зазначайте его, не тегайте, никак не подсвечивайте, не путайте. Вот, да. Програма «Агро», що фінансується урядом США. Точка. Все, крапка, не треба більше нічого.
Будуть брати участь в цьому заході в онлайн форматі через Zoom. Просторового планування і управління територіями. Цей захід сьогодні відбуватиметься як у очному форматі, так і у форматі онлайн, де до нас доєднаються представники університетів, представники громад, які зможуть в Zoom задавати нам запитання учасникам цього заходу і отримувати відповіді наприкінці цього заходу.
Перш за все, не можемо про це не сказати. Дякуємо нашим захисникам за те, що можемо знаходитись сьогодні тут і взагалі в цілому говорити про якісь просторові плани, про генеральні плани, про розвиток, про фактично про майбутнє наших громад, нашої країни, громад, які страждають, руйнуються вже сьогодні. І тим не менш, це заділ на майбутнє, це те, чим будуть користуватись фактично наші Нащадки, наші діти.
Вона мала загальнонаціональний вплив на розвиток системи державного земельного кадастру, на розвиток системи містобудівного кадастру, і саме на громадах Харківської області опрацьовувалися ці зміни.
АГРО для Роганської, Пісочинської і Солоницівської громад.
Дуже дякую, Дмитро Геннадійович. І, як ви зазначили, програму цю реалізовувала безпосередньо програма «Агро».
Відчуваємо теж, я живу в Броварах, кожен день калашматять, збирають осколки вже. Вот. Але в Харківській області громади займаються просторовим плануванням, тому що вони думають не тільки про сьогодні, а й про завтрашній день. І це дуже гарний приклад для країни, для інших областей. І я за це дуже хочу, по-перше, подякувати всім громадам і керівництву області за таку увагу. Олегу Васильовичу прохання від всієї команди, вітання і подяка. 10 громад вже затвердили, да? Вот, комплексні плани. Да, почався процес, і ми вже знаємо, що взагалі програма «Агро», ми підтримуємо реформи, ми, якщо чули, у нас є цей напрямок. Тобто в будь-якому випадку Україна буде розвиватися, і дуже важливо, щоб громади, особливо прифронтові, яким потрібні підтримка. Ну, наша була ініціатива в тому, що ми прийшли саме в дві області, Чернігівську і Харківську, на прифронтові території, саме тим, щоб показати і знайти інструменти розвитку. Не робити з цих територій там території, де потрібна просто туди, ну, скажімо, допомога і все, а з тим, що вони можуть розвиватися. І от сьогодні презентації комплексних планів, вони доказують, що території, які вот такі прифронтові, вони не є.
Науково-педагогічної роботи Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова.
Дякую, колеги. Доброго дня всім. Я щиро вдячний за можливість участі університету в такому потужному заході. Ми дійсно співпрацюємо з Асоціацією землевпорядників, Асоціацією геодезистів, з програмою «Агро» загалом і з громадами. Назва закладу – Університет міського господарства. Головне, що ми робимо, ми готуємо.
Всі громади, всі виконавці задоволені, будемо і в подальшому допомагати. Всі наміри і напрямки агро ми підтримуємо. Також ми дуже довго співпрацюємо, будемо і співпрацювати надалі, тому дякуємо команді. Тем та можливість одразу застосовувати отримані знання в своїх громадах. Завдяки такому підходу учасники отримали не лише розуміння нормативної бази, а й практичні навички роботи з геопорталом. Фахові відповіді на запитання. Проведення заходу. Така співпраця дозволила забезпечити учасників найактуальнішою інформацією безпосередньо від розробників системи. Хотів би висловити щиру подяку всім, хто доклав зусиль для успішного виконання цього субгранту.
Слава Україні!
Дякую, Антон Миколайович.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Так, і, звичайно, ми презентуємо це такі сувеніри. Вони виготовляються в Пісочинській громаді. Що, вітаю, дякую. Зміни до постанови Кабміна, які саме регулювали ці відносини щодо розроблення комплексних планів просторового розвитку.
Але ж завершили.
Завершили.
А я вам дякую.
Дякую. Дякую.
І всій громаді.
Пісочинська громада розташована поблизу міста Харкова, межує з містом Харковом, з містом Героєм, мільйонником. І на сьогодні населення більше 32 населення, це місцеві мешканці, і більше ніж 13 тисяч, які зараз залишилися, це внутрішньо переміщені особи. Тобто, перш за все, привести у відповідне все те, що зроблено, вже збудовано, і з одного боку, і з іншого боку, дати можливість інвесторам прозоро дивитися на генеральний план, а також на комплексний план просторового розвитку. Повністю з нуля, для того, щоб потім не було жодного юридичного прецеденту щодо відміни наших рішень стосовно, що ми можемо. Кажу, можете, Рівненерджі. Я впевнений, що тільки-тільки ситуація стабілізується, вони прийдуть до нас. Ну, ви бачите, для логістичних центрів буде понад 100 гектарів пропонуємо, і там є виділені кусочки земельних ділянок. Далі. Перший етап збудовано, тобто можна розбити його на декілька приватного бізнесу різних рівнів і з різним баченням, для того, щоб саме тут у нас розвивалася ця історія. Далі. Ну, це так візуалізація аеропорту, і там теж ми дуже детально. Далі. Ну, це візуалізація, то була, ну, от ви знаєте, ми іноді не співаємо візуалізацію.
Ми забезпечили, в принципі, повноцінну таку інтеграцію оновлених даних уже державного і містобудівного кадастра. Було виправлено дуже багато помилок, які були в схемах планування території і в нашій старій містобудівній документації. Тому якби
Далі вже в планах відбудови і приваблення і запрошення інвестицій. Готовимо ті вільні території, земельні ділянки, які у нас є в громаді, для побудови нових підприємств, як легкої промисловості, так і з більшими потужностями. Будь ласка, наступний слайд.
Завдяки програмі «Агро», завдяки Асоціації фахівців землеустрою України, за професіоналізм, за чіткість в діях, за оптимізм і за взагалі за надихання саме нас, спеціалістів нижчої ланки, так сказати, до нових ідей.
Павло Миколайович, будь ласка, вам слово.
Ця документація землеустрою і інша сюди входили плани земельно-господарського устрою, плани земель щодо відведення земельних ділянок. На базі цієї картографічної основи були також розроблені профільні геопросторові інструменти для розробки містобудівних проєктів та управління ресурсами міста.
Кожна громада ми вперше проходимо, але є фахівці, які це вже робили. Дайте наступний слайд. Тут теж можна відео трохи подивитись, включіть, будь ласка. Це у нас стратегічна сесія відбувалася. І просто висловлюють свої пропозиції, вони здебільшого не розуміють. Ми з цим стикнулись і хочемо, щоб, може, більш детально якось в засобах масової інформації про це інформувалось. Але все одно ми знайшли можливість і військових, і всіх для того, щоб зробити це. Бо у нас настрої все одно такі, що, ну, може, воно нам і не дуже потрібно багатьох. І ми провели 22 липня стратегічну сесію, ну і ви знаєте, там після цього прийняли цей закон. Не розуміють люди, що треба сьогодні розробляти, а в 28-му році вже закінчити. Громадські організації – це все одно люди. Ми так привикли, там, юридична особа. Ні, це є конкретні особи, які конкретно роблять вклад і відносини, і допомагають нам робити нашу роботу краще. Все, дякую за увагу. Всім гарного дня.
Дякую.
Сотні одиниць ворожої техніки рухались через прикордонну Дергачівську громаду у напрямку Харкова. Сили оборони України та партизанський рух опору гідно зустріли ворога, не дозволивши йому зайти у Дергачі і закріпитись на підступах до обласного центру. Протягом перших тижнів війни російська армія захопила цивільної інфраструктури. За понад 3,5 роки Великої війни пошкоджень різних ступенів руйнації зазнали 6 об'єктів культури, 13 з 13 спортивних об'єктів, 10 та доставки гуманітарної допомоги. Було знищено 80% промислових і аграрних.
Аварійно-відновлювальні роботи будівлі територіального центру соціального обслуговування Берегиня. Цільова група – люди старшого віку, особливо з інвалідністю, ветерани ВПО, вразливі категорії. Вартість проекту 36 мільйонів.
Малоданилівська громада – це територія, де поєднано промисловість, рекреаційні ресурси та сільське господарство. Це унікальне поєднання створює основу для різноманітного економічного потенціалу, розвитку підприємництва, туризму, інвестицій. Наша громада має вигідне географічне розташування. Ми поряд з Харковом, відразу за окружною. Так? Парк, екопарк Фельдмана, та, який також потребує подальшого розвитку, розширення. Та, ми
А це як, власне, такий заклик для подальших дій.
Я дякую там за виступ був з Південної територіальної громади. Давайте я вам трошки скажу. Значить, зараз закон прийнятий. Ми були безпосередніми учасниками, бачили, як відбувався діалог, всі обговорення, питання, що робити з комплексними планами, і як, і куди, і коли вже громади будуть. А іншого шляху, як не розробляти комплексні плани, просто немає. Хоче будувати, модернізувати, реконструювати, все, що хочете, і хоче, щоб у нее далі продовжилось, і потрібен комплексний план. Тому що якщо ми не комплексний план і повернемось в попередній час, згадайте, да? Там починається вся черга. Потрібно розробити комплексний план, то не комплексний план, містобудівну документацію, генеральний план, межі встановити. І поїхала там документація, землепорядник. Шукати можливості. Що чекає на вас і на нашу співпрацю? Ми плануємо зараз зібрати інформацію, починаю, там Остерська громада розробила комплексний план, вот, і є 17 також територіальних громад підготовлені завдання. Ми зараз збираємо повністю інформацію по розробленим завданням і скільки це може бути вартість. І будемо по кожній працювати громаді і цілком по всім громадам з тим, щоб створити і показати переваги цих громад для інвесторів і про те, щоб протоптати ну, дорожку напрямую до інвесторів, про те, щоб інвестори, я маю на увазі і наші крупні компанії, розуміли, що наявність комплексного плану, це переваги. Розуміння є, треба це.